Розповідаю, друзі, історію. Прокидаюся я, коротше, зранку, і тут у мене в голові така думка. Ми тут а, рятуємо наше дерево на об'єкті після оцих от всіх дощів, замокання, щоб, не дай Боже, там ця пліснява, грибок не пішов. А мауерлат там ми закрили мінеральною ватою, і зверху ж закрили вітробар'єром. І от я такий просто в ужасі думаю, щас капець. Зараз відкриємо цей мауерлат, а йому там трендець повний, бо він в замкнутому просторі, е, от така вогка погода, вітру немає, і що там відбувається з цим мауерлатом, тільки Богу відомо. І от я телефоную Сергію, кажу: Сергію, іди, відкрий мені, будь ласка, цей мауерлат в декількох місцях і подивися, що там з ним відбувається. І пішов я вигулювати Ремона з Жу, а Серега все не дзвонить і не дзвонить, я вже ходжу, в голові такі всякі думки, я вже рахую, скільки мені треба грошей, щоб виправити цей дах. Телефонує Сергій. Олександр Васильович. І таке, знаєте, мовчання. Що? Ми відкрили в чотирьох місцях. Мовчить. Я: Серега, що там? Каже, все нормально. Я такий, ох, слава Богу. Я такий, ну, ми вже ліса розібрали, то, ми, то для того, щоб нам це відкрити, ми поставили туру, ліса. Я такий кажу: Серега, відкрити треба з внутрішньої сторони, з горища, бо на вулиці там все ж таки який не який вітер, знаєте, воно його обдуває, а на горищі ж простір е, погано вентилюється. Там, звісно, ці аболтуси, котрі там е, хейтять, вони ж не бачать, що там сформований приплив повітря і сформований вивід повітря. Вони ж там про мене гидоту всяку розповідають, вони ж не дивляться всі відео і не розуміють, що там все правильно сформовано. Але все одно, коли нема тепла або нема морозу, то ну, нема тепла від будинку, нема морозу, то циркуляція вона ж повільна. Я йому кажу, відкрий мені, будь ласка, з внутрішньої сторони. От пішов він відкривати з внутрішньої сторони, немає його хвилин десять-п'ятнадцять. От, знову телефонують, Олександр Васильович мовчить. Серега, <laughs> не томі, що там? Каже, ну, в принципі, нормально все. Дерево підсихає. Друзі, мені стало легше. Все ж таки попросив, щоб він мені скинув фото, як вони відкрили мінеральну вату і показав мені стан дерева. Тобто, бачите, нормально. Але налякав я себе, будь здоров, друзі. Ви уявляєте собі поміняти мауерлат під дахом, котрий вже зроблений? Це абзац. Але я можу це зробити.